Давайте ми відкриємо наші Біблії, прочитаємо Слово Боже, Дії святих апостолів, 10 розділ і 38 вірш. Дії святих апостолів, 10 розділ, 38 вірш. Ісуса, що був з Назарету, як помазав його Духом Святим і силою Бог. І ходив він, добро чинячи, усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Слава Богу! Браття, сестри, ми, коли читаємо це Слово Боже, ми звертаємо увагу на те, що Бог був з Христом Ісусом. Та ми кажемо, Христос був Бог. Правда, це правда, що Він Бог. Але дивіться, що тут написано, що Він ще й помазав його Духом Святим. Тобто в ньому перебувала Трійця Господня, сила Божа. І ми звертаємо увагу на те, що Писання говорить, що Він уздоровлював, Він зціляв, Він розв'язував тих, кого поневолив диявол. Але давайте ми звернемо увагу, помазав Господь його хіба тільки для цієї цілі? Хіба тільки це Христос одне робив? А ми сьогодні проповідуємо, як бачимо тут той стіл, а ми сьогодні проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість, амінь, очі. В чому Божа сила і Божа премудрість? Сила в тому, що Бог помазав його не тільки уздоровляти, звільняти, но щоб і спасати, слава Богу. Тому що спасти людину – це найбільше благословення Господнє для людей. Слава Богу нашому. І, браття, сестри, Бог помазав Ісуса на хрест. Бог помазав його на Гефсиманію. Бог помазав його на предательство. Бог помазав його на побої. Дай амінь. Бо без помазання сили Духа Святого це не могло б статися. Він був в людському тілі. І для того, щоб людське тіло не мало силу, а мала сила Божа діяла в ньому. Це було помазання. І тут написано, що Бог помазав його. Тому ми, читаючи Слово Боже, в якому написано це в Євангелії Луки, коли він перший раз вийшов на проповідь Євангелію, то він так і сказав, він взяв Біблію, він відкрив Слово Боже і прочитав такі слова: «Дух Господній на мені, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння і відпустити на волю помучених». Останнє і саме головне, помазання дано було Христом відпустити на волю змучених. Браття, сестри, і ми, як читаємо Слово Боже, ми бачимо, що Дух Святий, Він діяв завжди і всі часи.
Хіба не так? Написано, що коли земля ще була безвидна і пуста, Дух Божий носився. Коли творив Господь землю, Він Духом Святим творив все це, що ми бачимо. І потім бачимо, що Бог брав, таке указання давав Ізраїлю, брали оливу, виливали на голову помазанику Божому. Наприклад, візьмемо за Саула, коли він йшов, шукав ослиці, але сказав Бог Самуїлу, що до тебе прийде чоловік, і ти помажеш його на царя. І коли ми читаємо там Слові Божому, то каже, що до свого слуги Самуїл каже, ти приготуй ціле плече бика, тому що сьогодні прийде до мене чоловік, якого ми помажемо на царя. І коли написано, що він прийшов, той Саул до Самуїла, і там не описуються подробності, як вони їли те плече, як вони там пирували, як вони там, знаєте, смакували. Но там написано саме головне, що Бог каже Самуїлу, що візьми оливу, вилий йому на голову. Це був знак, це була печать того, що це був слуга Божий призначений. І він каже, ти підеш в одне місто до пророків Господніх, і там на тебе зійде Дух Святий, там здійсниться реальне помазання. І каже, ти станеш новим чоловіком. Браття, сестри, помазання сьогодні духовне, воно потрібно для нас, для того, щоб ми були новими людьми, щоб ми були новим творінням. Каже, який Христос, такий Христові. Як помазання відбувається на нас? Так, сьогодні олива Духа Святого, вона вилита на наші голови. Ми маємо знак Божий, ми діти Божі, слава Богу. Браття, сестри, і сьогодні, коли ми будемо торкатися тіла Ісуса Христа, коли ми будемо причащатися до Нього, то той Христос, помазаний Духом Святим, силою Божою, на проповідь Євангелія, на спасіння людей, Він буде торкатися до нас, це буде відбуватися єднання. Це буде означати, як Писання говорить, ми будемо одним цілим з Господом, амінь, очі. І це велика сила і благословення для нас. Ви вірите в це? Якщо ми віримо, браття, сестри, то я хочу сказати, що Бог сьогодні не хоче нашої посередності. Він не хоче, щоб ми думали, що це не для нас. Бог дав нам Духа Святого, щоб ми були точно такі, як Христос, щоб ми проповідали Євангеліє, щоб ми відпускали змучених на свободу, щоб ми проповідали спасіння. Ми чули сьогодні, брат говорив, як прекрасні, говорить, ноги благовісника, благовістуючого мир. Чому? Бо спасаються люди. І ми хочемо бачити це, але наші уста часом мовчать. Але помазання Господнє на нас, і воно не дозволяє нам мовчати. Ми повинні говорити. І Бог не хоче посередності нашої. Я ще раз це скажу. Чому? Тому що якщо ми такими залишаємося і думаємо, що це та повинен бути пастор, який то пророк, другий чоловік, який то особливо посвячений, особливо помазаний, браті, сестри, то де ж слава Божа буде? Ми сьогодні кажемо, о, був би Єлісей в Україні, не було б війни.
Браття, сестри, ну той самий Бог, якого помазав Єлісея, той самий Бог, який помазав Ісуса, той самий Бог, він на тому місці, амінь, Авва Отче. Ти протяни руку свою з вірою і візьми це тіло і скажи: Господь, віднині я не хочу бути просто сірою посередністю, я хочу бути помазаником Твоїм. Амінь, Авва Отче. І це важливо для нас, тому що це призначення для тебе, це призначення для кожної душі, для кожного брата і сестри, для кожного сина і дочки. Це помазання для нас. І ми читаємо Єфесянам, якщо ви пам'ятаєте, недавно ми розбирали це місце, каже, що не впивайтесь вином, а наповняйтесь духом. Браття, сестри, наповнятися духом – це не означає, що тільки в день П'ятдесятниці зійшов Дух Святий, вони наповнилися. Почитайте дії святих апостолів, там навіть 3 рази згадується після того, як перший раз вони прийняли Духа Святого, що потім вони повторно сповнялися Духом Святим. І все це відбувалося тільки з одною ціллю – проповідь Євангелії, спасіння. І Бог сьогодні говорить до нас, щоб ми возжаждали, щоб ми захотіли, щоб ми реально розуміли те, знаєте, причастя, що ми причащаємося, що ми стаємо одним цілим з Господом. І та сила помазання, що в тілі тому, то вона й на нас, тому що така обітниця Господня, так говорить Писання. Браття, сестри, ми хочемо того помазання. Я знаю, один чоловік молився, він казав: Господи, він вставав рано і кожний раз: Господи, я хочу помазання Твого, я хочу Твоєї благодаті, я хочу сповнення Духом Святим, веди мене, Господь. І Бог йому каже: їдь в Тувинську там республіку, вона де-то там під Монголією, і будеш там трудитися. А він живе там, Кіровоград зараз Кропивницький називається. А він далі молиться: Господі, тут помаж мене, поведи мене, я хочу служити тобі. Бог другий йому раз каже: їдь туди, в Туву, там город, по-моєму, Улан-Уде чи Улан-Батор, якось так називається той город. Каже, їдь туди, він знов не їде. І знаєте, що відбувається? Приходить на другий день чи через пару днів приходять до нього кегебісти, арештовують його, судять його, проходить пару місяців і везуть точно в той город, куди його Бог посилав. Не хотів, просив, молився, дай помазання, дай руководство, Бог каже, він не їде. Так Бог таким чином взяв туди, відправив його. І сидить він в тюрмі, плаче: Господі, прости, винуватий, ти мені казав сюди їхати, я вже тут в тому городі, що мені робити? Він каже: вставай, іди. Ну як іти? Двері зачинені, сторожа стоїть, радянська влада, куди ж іти? Каже, йди. Ну він поняв, що треба йти, бо знов щось буде таке неординарне. Іде, відкриваються ворота перед ним, відкриваються двері, сторожа його вроді би як не бачить. Він йде в город, приходить в місто, Бог його приводить в хатку, а там моляться декілька чоловік. І вони моляться: Господі, посли нам труженика Божого, помазаного Духом Святим, наповненого, щоб тут церква Твоя народилась, щоб люди тут могли поклонятися. Моляться, стукають в двері. Вони вибігають, хто це такий?
А він чув, як вони молилися. Каже, я той, кого ви просили у Бога, Бог мене послав. І розказує їм, як його Бог туди послав. Вони кажуть, брате, а як же ж ти сюди прийшов? А от, каже, так, очинились двері, я прийшов. Ну я, каже, недовго, я на час мушу назад туди йти. Отак, браття, сестри, той, хто чекає помазання, той, хто чекає тієї оливи, ви знаєте, що Бог буде водити, але не так, як ви захочете. Він буде водити по-своєму, але ви будете бачити спасіння Боже. Ви будете бачити руку Божу. І той чоловік відсидів 5 років тюрми, вийшов на свободу, залишився там служителем. І зараз там церква до 400 чоловік. Бог, якщо говорить, треба слухатися Бога, це важно, тому що Бог помазав Ісуса Христа для того, щоб Він був послушний. І в Гефсиманії Христос, який був помазаний Духом Святим, Він сказав: Отче, нехай не моя воля буде, твоя. Це велике Боже благословення бути таким послушним Богу. Тому Бог мав велике, знаєте, задоволення дивитися на Сина свого, що Він був послушний, як написано в Слові Божому, до смерті і смерті хресної, слава Богу. Браття, сестри, послушання Богу – це означає, що ми помазаники Божі. Якщо ми впираємося, якщо ми не слухаємося, ми можемо втратити помазання. Але якщо ти втратиш помазання, ти будеш ніхто. Без Бога ти нікуди, ти нічого не зможеш, бо Бог твоя сила, Бог твоє благословення, Бог твоє життя, Бог твоя скеля, амінь, Отче. Бог твердиня твоя. І каже псалмопівець, який знав ціну тієї твердині, каже, не захитаюсь. Не захитаюсь. Брате, сестри, і ти не захитаєшся. Йдуть на землю великі труднощі. Йде велике горе, коли буде велика руйнація, коли загине третя частина на землі. А Бог каже, а тих, хто будуть мати печатку мою на чолах своїх, говорить, їм не пошкодить. Слава тобі, мій Бог, що захист твій, він сильніший від всього, бо то помазання твоє буде захищати нас. Це помазання і є печатка Божа. Браття, сестри, але думали ви коли-небудь, що таке олива? Олива помазання, да, ми говоримо, що її так використовують для того, щоб, знаєте, помазали. Він отримує знак. Він призначений бути пророком, чи царем, чи слугою Божим. Але щоб отримати оливу, оливки спершу всього струшують з дерева. Так сьогодні Бог хоче струсити нас з комфорта. Ми сильно прилипли до комфорта. Ми тримаємося того достатку. Ми боїмося поїхати на Кубу чи в Панаму і сказати, Господь живий. Та навіть на вулиці іноді. А чого? Бо можуть нас оштрафувати, а можуть навіть в тюрму посадити. І може таке бути. Тому Бог хоче сьогодні нас струсити перше з комфорта. Бо якщо Він не забере нас звідти, Він не зможе видавити нас ту оливу. І якщо ми будемо наповнені Духом Святим, коли буде той прес, коли буде знаєте, той тиск на християн, бо так було, ми знаємо, наші батьки, діди, коли на них був той прес і тиск, що виходило? Сила Божа, олива Божа появлялася. Браття, сестри, якщо ми в той трудний час не будемо мати помазання, не будемо наповнені Духом Святим, то той тиск тільки принесе нас страх, розчарування.
Але коли ти будеш наповнений Духом Святим, ти піднімеш очі свої і будеш казати: Маранафа, гряди мій Спаситель, амінь, очі. Це буде сила спасіння, це буде сила радості спасених дітей. Браття, сестри, но сьогодні багато молодіжі, та й навіть старші, я хочу сказати, сьогодні чекають, кажуть: Господи, ну так навіть кажуть, до мене часом кажуть, ну ви проповідуєте про Духа Святого, покажіть. Покажіть, браття, сестри, я вам хочу сказати, це виклик. Ми повинні показати Христа, ми повинні показати силу Божу, ми повинні показати це помазання, яке є на нас. Якщо його немає, ми повинні стати на коліна і сказати: Господь, я хочу помазання, тому що написано, воно призначене для мене. Я повинен воззвати, я не повинен дрімати, я не повинен миритися з тим, тому що це біда народа Божого, якщо нема помазання, якщо нема сили, якщо нема водительства, якщо нема спасіння, якщо не спасаються люди, це біда. Церква голубіться, вона страдає від того, але Господь не покинув. Він сьогодні закликає тебе, мене. Возвись голос свій. Підніми свій голос, і Господь прийде. Він підніметь, укріпить. От співала сьогодні Ельміра. Вона зробила велику помарочку, та ми готові були її підтримати всі. Ми готові її простити все. Да я вже якби не згадував би, ну якби не хотілося сказати, що наш Господь більші помилки наші бачить. Але Він все одно любить нас, слава Йому. Він все одно прощає нас, Він хоче помазати нас, Він хоче возвисити нас. Він хоче, щоб ми являли славу Його, браття, сестри. А вся слава внутрі Його, вся слава внутрі невести Його, як написано. Чим? Вона украшена золотом, прикрасами, але вся слава внутрі її. В силі Божій, в помазанні духовному. Ми сьогодні будемо брати це тіло і кров. Це не обикновенне тіло і кров. Це не обикновенне, браття, сестри. Це кров Бога живого. Це тіло Бога живого, який помазаний, який силу має, і він живе в тобі. Вставай, воспрянь, душа, воспрянь псалтирі гусли. Написано в Слові Божому. І я буду вставати рано і співати про велич Божу. О, Господь сьогодні хоче, щоб ми піднялися, щоб ми стали крепко на ноги свої і сказали: Господь царує. Щоб ми дійсно признали Господа Бога нашого нашим царем. І що я ще хотів би, браття, сестри, сказати? Я хочу вам сказати, що ми кличемо до Бога. Господи, дай помазання. А Бог каже, твоя одежа не в порядку. Господі, дай відповідь. А Бог каже, а коли ти зі мною останній раз говорив?
Господи, дай мені все Твоє багатство духовне. А Бог каже, що, сину, ти мені віддав? Ти хоч один час в день віддав мені, щоб поспілкуватися зі мною. Браття і сестри, ми відповідальні за це. Я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий торкнувся кожного серця, щоб ми подивилися. Ми просимо, дай, ми просимо, помаж, ми просимо, Господи, хай Твоя сила супроводжує нас. Але наші діла, наші вчинки, вони часто не відповідають тому, чого ми просимо. Ми кажемо, Господи, наповни, а Бог каже, не можу бути наповнений іншим. Господи, руководи, Він каже, тебе водить, ти водимий іншим. І я, коли готовий ту проповідь, я плакав, кажу, Господи, не вміни, Господь, бо так і є. Хочеться бути водимим Духом Твоїм, хочеться бути помазаником Твоїм, хочеться бачити славу Твою, мій Бог. Хай сьогодні побудить серце Твоє, дорога душа, брат і сестра, що коли ти будеш торкатися того тіла і крові, щоб ти знав, що це не просто хліб і вино, а це святий Бог, амінь, або Отче, що в ньому є велика сила зціляти, велика сила спасати, прощати, милувати, піднімати і дати тобі помазання, якого не достає. Вставай, церква, голубіця возлюблена Божа, вставай! Возлюблений тебе до тебе назустріч іде. Скоро він прийде, щоб забрати тебе від землі. Чи готовий ти? Чи одежа твоя в порядку? Чи любов твоя в порядку? Ми сьогодні чули, досягайте любві. Досягайте, бо як не досягнете, не досягне Христове воскресіння душі твоєї. Сьогодні так важно бути помазаним цією любов'ю, тому що вона прибуде вічно, амінь, Богоче. І сьогодні давайте, браття, сестри, предстанемо на коліна перед Богом і скажемо: Господь, нам потрібне Твоє помазання, тому що ми без Тебе, без Твого помазання ми ніхто, ми ніщо. А Твоє помазання – то наша любов, то наша сила, то наше благословення, то наше життя, то наша проповідь. То Ти, Господь. І хай Богу буде слава, бо Він достойний слави. Ми схиляємося і просимо, щоб Бог благословив, і це причастя воно послужило нам на благословення. Амінь.